Привіт, ви на каналі Ваша Даша. Сьогодні ми будемо літати в літаку. В мене немає часу поки що з вами балакати, тому що я чуть не запізнилася на свій літак. Пару секунд залишилось. Я на останніх секундах вспіла, і я вже лечу. Так, ну ось так. Ви вже, напевно, зрозуміли, ми сьогодні будемо виживати в літаку. Угу. Е9. Ой, дуже багато йти. А, ні, не дуже. Це от, Де Е9? А, ось, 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 ось. Ось так сидимо. Ну, зараз покажу, як зробити на українській або російській. Ось тут. Тут чомусь немає нашого з вами язичка. Ну, не язичка, а мови. Я поки що можу тут недалеко побігати. В смысле? Боже, мені показалось, що я одна, а ні. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. У нас всього шість. Ой, добрий день. А можна мені водички? Можна мені водички? Не можна, ну добре. Так, я сьогодні з моєю подругою все грала і з підписницею. І з подругою спочатку, а потім і з підписницею. Та сідайте вже скоріше. Три, два, один. Блін, я хочу біля віконця. Ну добре, я ось так подивитися. Чому ми не злітаємо? Я хочу від твого нового обличчя. А! І напишіть в коментарях, от зараз відкрити коментарі, чи ви колись літали на літаку реально в житті? От я ніколи ні. Я тільки каталася на потягу, а на літаку ні. Ой, трескнула. Hello. Я не буду читати вголос, тому що це буде дуже смішно. Я не вмію читати по-англійському. Якщо ви не вірите, то подивіться, будь ласка, моє відео, де я притворяюсь англічанкою. А там просто, не знаю, мені навіть писали: "Вибач, але це дуже погано знаєш англійський". Я написала: "Я знаю, нічого страшного". Блін, я б хотіла ось там зал, там якісь віп-місця, якщо чесно. А! От зараз не лякаємось. Я вже в цю гру грала. Ви, напевно, знаєте, що зараз буде. Хто грав, або хто не грав, або хто дивився моє відео. Бо, здається, вже, ну, я точно знімала, але не пам'ятаю, чи виставляла. Куди я? Що я сказала?
Так, я краще звук вимкну. Зараз буде дуже страшне обличчя. Ну, не зараз. Блін, він там біля мене. Ось і зараз не злякаємось. Як він телепортувався? Він вміє що телепортуватися? Він ось там. Бачите, де червоне світло, там він. А заставка це нічого страшного. Я бачу червоне. Чому за мною він гониться? Це, типу, напевно, предупреждення. Боже. Мені в інший зал прийшлось бігти, боже мій. Там ще так буде цікаво, де тут моє Е9, Е9, ось це де Е9. А, я потеряла своє місце! Де моє місце? А, ось вона. Ну, я трішечки, у мене зором щось. Максим, ні, ну подивіться, так на вигляд очі нормально, трішки оце щось червоне, і я щось трішечки сліпа, коли ось так зроблю, я коли ось так зроблю, я <laughs> нічого не бачу. Ну, зовсім трішечки бачу. <laughs> Це в мене є піца, але я її наостанку. Вижити. Так, добре, я домовлялася від повного обличчя. Скоро потрібно буде брати. Hello. Це єдине, що я можу прочитати нормально. Або <laughs> так. Здоров'я 35. Я навіть не знаю.
Напевно, потім. Тут якісь кнопочки тик тик тик, і вони щось не тикаються. <laughs> Ой, Боже, я тільки хотіла стрибнути з свого крісла. Що в мене чи? Що в мене з шиєю? Ось, бачите, в мене друга шия вилізла. Зараз я розповім мій секрет. Ось так в мене, здається, нічого немає, тому що вона прилягає шкіра. Але все ж таки. А! Скоріше давайте нам жилети! Скоріше давайте жилети. А, я в жилеті. А, хлопчику! А, він взяв жилет. Ліна, потрібно сидіти? Так стрьомно сидіти в темноті. А, я що вам, якась японка, що кричу Ан. Ой, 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 ой. Я погано бачу. А! Зараз максимально біжімо. Я одна на крилі. Нас тут троє на сервері. Здається, я зараз буду. Хух, я думала, я одна буду. Зараз я зіжру цю піцу. А воно мені життя не додало. Але зараз акула буде. Мені зараз воно ушвидшиться і потрібно буде бігти. Ну, щось кричить, він означає, що буде зараз бігти, мені здається. Блін, от. А, акула! Акула, вона серйозно може вас вкусити. Блін, ще дуже далеко бігти.
Ой, вже не так уж і далеко. Крило, припливай, я хочу доплити нормально. А, мене акула! Це що таке? Що це за акула? Ви просто це бачили? Що це за акула була? Що це за така унікальна акула? Знаєте, я зараз посміялася, і я знаю, на кого цей сміх мені схожий. Мені не знаю. <gasps> Це клітка, це когось нас тут буде в клітці. Я трішки гуляла, грала це. Ось тому потрібно подалі. Коротше, буде кислотний дощ, і якщо хоч на мене одна капелька впаде, я не виживу. Тому я буду в печері. Ай, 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 головою буду битися, як вибратися звідси думати. Ну, думай, ну, думай, ну як же ви вибратися? Мгм. А що спочатку скажіть? Їжу чи бревно? Поїсти, окей, і яблуню. Блін, я свою команду. Він знайшов яблуко, ну молодець, хлопчик. Тепер я просто біжу на максимальній скорості, тому що в мене 14 здоров'я. Зараз відразу яблучко вхамкаю. Блін. А де хлопці? Блін, воно мені життя не додало. Ця їжа просто не потрібна. Ага. Він страшний. Чорний. Це потрібно написати в чат, як ви представляєте монстра. Очі, це як його, червоні. І злий.
Боже, 12, блін, як мені здоров'я додадуть? Це я все начарувала. Ні, ну було мені до того монстра, блін, бігти. Це все він. Він страшний, чорний. Свін. Страшний, чорний, очі червоні і злий. Крапка. Думаю, цього нормально. Блін, через ось ці секунди нас просто телепортне. І, коротше, там будуть нас іспитувати, як поточних чи як там кроликів. Ні, ну точно не поточне, але якесь там схоже слово на поточне. Oh, no! Блін, ну в мене щось скінчик не дуже, мені не подобається, хоча він переливається. Якщо тут раз впадеш, все. Тут, кстати, дуже прям у всіх лага, це не тільки в мене. Ну це просто із-за того, що тут лага, так що. Ну, і ось так я політала на літаку. Напишіть в коментарях, чи ви б так хотіли політати в Роблоксі. Ну, а я пішла запрацьовувати гроші, щоб поїхати в нас. Ой, добрий день, в наступне путешествие. Так що всім пока-пока, но ви не забувайте підписуватися та ставити лайки. Так що ось так. А я пішла гроші зароботувати на нову відпустку. І так і до своєї відпустки не потрапила. Добре. Ну а ви чекайте другу частину з нетерпінням. Всім пока!